На Житомирщині поліція викрила угрупування, яке займалося рабством, шахрайством і вимаганням. Злочинці виманювали у людей документи та оформлювали на них кредити. Наразі відомо про майже три десятки таких випадків на загальну суму у три мільйони гривень.
Відділом міграційної поліції було задокументовано двадцять один епізод торгівлі людьми, п'ятдесят сім епізодів вчинення шахрайства і чотири епізоди вчинення вимагання. Так як дані особи привозили шляхом обману, привозили людей на територію міста Житомир, заселяли їх в сйомне житло і, утримуючи в цьому житлі, набирали на них кредитні договори, оформляли на них, набирали різну техніку, і техніка дальше, в подальшому побутово збувалася, гроші розподілялись між членами даної групи осіб.
У складі угрупування був сорокаоднорічний житель Черкащини, який тимчасово проживав у Житомирі. Його сорокарічна цивільна дружина та двоє знайомих віком п'ятдесят чотири та двадцять шість років із Черняхівської громади.
Це люди, які відносились до незахищених категорій громадян, які мали, скажімо так, деякі з них мали низьку соціальну оцінку. От, були також, деякі з них перебували в уразливому стані, так як були безробітні, не могли навіть сплатити комунальні платежі. Дані особи, які вчиняли злочинні дії, вони шляхом обману вони обіцяли людям про те, що вони нададуть їм в місті Житомир роботу, охоронцем на м'ясокомбінаті, от, ще якусь роботу обіцяли, і розроблялася ціла, ціла легенда. Кожен з злочинців грав певну роль.
Під приводом працевлаштування вони виманювали в жителів Житомирщини та кількох сусідніх областей документи та брали на них кредити.
Працівники банку перед тим, як оформити кредит, вони прозванювали всі номера, які вказував наш потерпілий. І кожна особа з цієї групи брала трубку і розповідала певну легенду про даного потерпілого спеціально для того, щоб йому надали кредит. От. І при цьому оформлялися кредитні договори. Причому потерпілі переміщалися по місту Житомир, могли переміщатися на протязі двох-трьох днів по різним кредитним установам, по різним банківським установам. Мікрокредитні установи також возили цих людей.
У поліції кажуть, що угрупування розшукували людей, які мали складні життєві обставини.
Деяких фізично утримували на квартирі, не давали просто-напросто вийти і шляхом погроз їх утримували. Деяких шляхом обману утримували, а деяких просто спаювали. От. Надавали їм безперешкодний доступ до алкогольних напоїв в зв'язку з тим, що особа е, соціально, скажімо так, не захищена, От. І вони вживали алкогольні напої, а потім вже отямлювались вже десь через тиждень, через два, коли їх привозили додому, і вони, ну, не розуміли взагалі, що з ними трапилось.
Угрупування діяло з дві тисячі вісімнадцятого року і до початку повномасштабного вторгнення. Всього сто тридцять вісім осіб були ошукані, лише двадцять шість з них звернулись до поліції.
На даний момент всім особам, які приймали участь в даній злочинній діяльності, повідомлено про підозру. Троє з них знаходяться під домашнім арештом. Четвертій особі, на жаль, вдалося покинути територію держави, так як офіційно дана особа являлась інвалідом другої групи і мала право перетнути кордон України, і на даний час перебуває в міжнародному розшуку. Дане кримінальне провадження, всі матеріали були передані до суду.
Учасникам групи інкримінують торгівлю людьми, вимагання та шахрайство. За це їм у разі доведення вини загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.